Дай, будь ласка, капусту.
Бери. Моя сестра готує найсмачніші в світі відбивні.
Ти перебільшуєш.
Ні, кажу щиру правду.
Коханий, ти вживаєш забагато солі. За нормами ВОЗ більше 5 грамів на день шкідливо.
Чого ти причепилась? Тобі не все одно? Ти будеш сіль по грамах рахувати?
Олена зустрічалася із Денисом вже півроку. Нещодавно хлопець освічився їй і запропонував переїхати до нього у квартиру, у якій мешкав із старшою сестрою Анастасією. Олена погодилася, проте Денис із того дня почав поводити себе агресивно і навіть ображати дівчину. Олена почала сумніватися, чи виходити заміж за Дениса. За порадою вона вирішила звернутися до бабусі.
Дениса наче підмінили. Весь час зривається на мене через усілякі дрібниці. Сестра його каже, що це через роботу. Він вибачається, обіцяє, що більше не буде так поводитись. А я боюсь. Раптом це кохання мені очі затуляє, а він одружиться і буде знущатися з мене. Не знаю, виходити за нього чи ні.
Дай мені твою каблучку. Це ж він подарував?
Так, це його подарунок на заручини. Ось.
Денис твій не по добрій волі себе так поводить. Яка жінка впливає на нього? Бачу в неї в руках щось гостре, іначе чорна хмара навкруги. Це робить Дениса злим, він перестає себе контролювати.
І що ж мені робити?
Бачу якийсь обман навколо Дениса. А ще парк великий в твоєму місці. Ти часто туди в дитинстві ходила.
Так, так, є такий парк. Недалеко від дому моїх батьків.
Бачу, тобі потрібно бувати в тому парку частіше. Одна туди ходи. Уважно спостерігай. Це допоможе правду дізнатися.
Олена послухалася поради бабусі і наступного дня в обідню перерву приїхала до парку, в якому завжди гуляла з батьками в дитинстві.
Кілька днів дівчина приходила сюди, уважно спостерігала, але нічого не відбувалося. Дівчина подумала, що бабуся помилилася, і вона марно витрачає свій час. Того вечора Олена не пішла до парку і лишилася вдома із Денисом та його сестрою.
Настюша, готово? Можеш користуватись.
Дякую, Дениска. До речі, у нас Денис змалку технікою займається. Він постійно щось розкручував. От у мене була музична шкатулка.
Насть, припини.
Ну що припини? Так от, він тій шкатулці нутрощі вивернув і каже мені, а де гном? Я його питаю, який гном? А він мені, ну той, що музику заводить. О, дзвонить телефон, я зараз підійду.
Побачивши фото дівчини із ножицями у руках, Олена була здивована, адже обличчя здалося їй знайомим. Вона пригадала слова бабусі про жінку, в якої в руках щось гостре. До того ж тканина, яку різала дівчина, зовні була схожа на чорну хмару.
А це хто?
Де?
Дівчина на цій фотографії.
А про кого ти питаєш? Де? А, це
Це
троюрідна сестра.
троюрідна сестра, так.
Мамина кравчиня.
Кравчиня, так.
То сестра чи кравчиня?
Так, сестра наша, Наташа. Вона кравчиною працює. Ти чого?
Всю ніч Олені снилася незнайомка із фотографії. Ранком перед роботою дівчина забігла в парк, адже відчувала, що сьогодні вона дізнається правду.
Наташо! Наташо!
Ви мені?
Так, вам, ви ж Наташа?
Так. Ми знайомі?
Ні. Але я думаю, що ви знаєте Дениса Самохіна. Ви не могли б...
Не могла б. Взагалі передайте йому, щоб лишив мене у спокої. Я йому вже все сказала. Він знов за своє.
Зачекайте!
Майте на увазі, я звернуся до поліції.
Олену приголомшила зустріч із Наталею. Вона була упевнена, що це саме та жінка, про яку казала бабуся. Після роботи Олена збиралася про все розпитати у Дениса.
Привіт, кохана.
Привіт.
А в мене гарні новини.
Мені пропонують підвищення.
Ого, круто. Ти на це заслуговуєш.
О, Оленко, ти вже прийшла? Давайте мийте руки і за стіл.
Як класно, що нашого Дениса підвищують.
Оце так новина. А чому мені не сказав?
Я хотів за вечерею сюрприз зробити, але не втримався.
Денис був у такому піднесеному настрої, що Олена ніяк не наважувалася почати розпитувати коханого про Наталію. Під час вечері дівчина весь час шукала привід для розмови.
От, значить,
А я завжди говорила, що мій брат талановитий і здібний. І була права. Я така рада.
нарешті зможеш відпочити. Зможеш менше готувати.
Чого це не смачно?
Смачно. Просто мені доведеться переїхати. Мені пропонують очолити філію в Чернігові.
Що?
Я була в Чернігові. Дуже гарне, затишне місто.
Тобто, ти згодна переїхати?
Так. Якщо генеральний пропонує тобі місце керівника філіалу у Чернігові, я не бачу причин відмовлятися.
Та не припиніть. Проміняти Київ на якесь захолустя, а потім по орендованих квартирах тинятися. Ну, з квартири не маленька. Та й мама давно перебралася до бабусиної квартири. У вас є своя кімната.
До речі, про маму. Та її кравчиня, ну, та ваша троюрідна сестра Наташа. Може, вона мені весільну сукню пошиє?
Я їй про серйозні речі, а вона про сукні. Задовбала!
Денис, ну.
Олена була дуже засмучена через черговий напад люті Дениса.
Я тобі не хотіла говорити, але та дівчина з фото не наша сестра.
А хто?
Колишня наречена Дениса.
Що? Він збирався з нею одружитися?
Збирався. Але то в минулому. Вона його зрадила, розумієш, пішла до іншого. Я не розумію, як те фото потрапило до тієї папки? Я ж усе повидаляла. Так що ти про неї не питай, добре? Він дуже болісно це переживав.
Тієї ночі Денис повернувся додому досить пізно.
Кохана, вибач мене. Я не знаю, що на мене найшло, наче інша людина вселилася.
Ця Наташа, вона твоя колишня?
Настя сказала. Вибач, що одразу не сказав, але все в минулому, тобі нема за що хвилюватися. Я кохаю тебе. Просто я коли її ім'я почув, на мене щось дивне найшло. Більше не повториться, я обіцяю.
Денисе, вибачте, можна тебе на хвилинку?
Я зараз.
Завтра о 12 біля твого офісу.
Добре, розбудиш нас о 7:00. Я повернувся.
Угу. Там тобі щось на телефон прийшло. Дзенькнуло.
А, фігня, то по роботі. Не звертай уваги. Краще йди до мене.
Олені було боляче від обману Дениса. Вона до останнього не хотіла вірити в те, що коханий зустрічається із колишньою. Наступного дня вона прийшла до його офісу, аби на власні очі переконатися у невірності Дениса.
Значить, по роботі. Значить, все в минулому і ви більше не зустрічаєтесь.
Лен, я все поясню.
Що ти поясниш? Що ти за моєю спиною з колишньою зустрічаєшся, ще й квіти їй носиш?
Лен, чекай!
Залиш мене у спокої.
Олена була настільки розгублена від правди, яка відкрилася, що одразу ж приїхала до бабусі.
Я дізналася правду. Все, як ви казали. Ця дівчина, вона на фото ножиці в руках тримала і схожу на чорну хмару тканину різала, а потім я в парку її зустріла. Це колишня Дениса, і вони зустрічаються. Ви казали про якийсь обман навколо Дениса. Він, мабуть, досі її кохає і через це на мене зривається. Не знає, як мене позбутися.
Не торохти, помовч. У тебе є фотографія тієї дівчини?
Так. Ось я собі скачала.
Ні не ножиці, і не тканина. До цієї дівчини у Дениса давно почуттів немає, а у неї до нього є.
Я ж казала.
Це не кохання, це почуття страху. Вона заміж йде і боїться, що Денис її планам завадить. Вона думає, що він тебе підіслав, щоб весілля її розстроїти. А от тепер я бачу, що це мати впливає на Дениса. Гостре – це ніж, який вона лезом йому від тарілки кладе. А чорна хмара – це слова ненависті, які вона каже. От його серце і сповнюється злістю.
Я не розумію, про що ви кажете.
Є така прикмета. Не можна столовий ніж класти лезом від тарілки, бо людина, яка їстиме цим ножем, буде гніватися на коханого. А мати Денисова ще й заговір нашіптує, щоб дію прикмети посилити.
А навіщо вона це робить?
Бачу, що із Наташею те саме було. Вона злякалася і кинула Дениса. А він не хотів заспокоюватися, хотів її повернути. І тебе це саме чекає. Ох, як же мати його тебе ненавидить. А він доля твоя, кохає тебе і людина хороша. Якщо її не зупиниш, вона вас з Денисом розлучить.
Дивно. Я Віру Петрівну лише один раз бачила. Вона за містом живе. Хоча Денис часто до неї один їздить. Ви впевнені, що це його мати робить?
Кажу, що бачу. Привезеш річ матері, навчу, як обряд провести, щоб впливу її позбутися.
Коли Олена повернулася додому, на неї вже чекав Денис.
Лен, я тобі дзвоню, дзвоню. Будь ласка, вислухай мене. Я тобі клянусь. Ми з Наташою не зустрічаємось. Вона сама попросила мене про зустріч. Вона збирається заміж і думала, що я тебе до неї підіслав.
А квіти дарувати обов'язково?
Квіти? А, та вона сама з букетом прийшла. Вона ж працює стилістом, і вона там їхала собі на якесь замовлення. Я їй нічого не дарував. Лен, я кохаю тебе. Клянусь. Ти мені віриш?
Я тобі вірю.
Почувши від Дениса все, що їй вже сказала бабуся, Олена трохи заспокоїлася. Дівчина вирішила пробачити коханому його брехню.
Милуєтеся, голубки?
Так. До речі, у мене гарна новина. Сьогодні я підписав контракт про переведення.
Серйозно? Круто.
Отже, за місяць ми з Оленкою їдемо до Чернігова. І це треба відсвяткувати.
Давайте Віру Петрівну запросимо. Хочеться з нею ближче познайомитись, і все-таки вона твоя мама.
Подивимось.
Я щось не те сказала?
Не зважай. Настя з мамою все життя як кішка з собакою. Мама через то і переїхала. Так всім спокійніше.
Я не знала.
Давай краще самі до неї з'їздимо. Я якраз в суботу планував.
Добре, добре, добре.
В суботу закохані поїхали у гості до матері Дениса Віри Петрівни. Олена збиралася непомітно взяти її річ, щоб привезти до бабусі і позбавити Дениса нападів люті.
Ой.
Це вам, Віро Петрівна. Денис сказав, що ви любите в'язати.
Так, це тобі.
Дякую. Ну, проходьте, сідайте. Зараз обідати будемо.
Мам, та ми не голодні.
Не говоріть, як це так, не голодні?
Олена чекала підтвердження слів бабусі і уважно спостерігала, як Віра Петрівна сервірувала стіл до обіду. Дівчина дуже здивувалася, коли помітила, як жінка поклала ніж лезом до Денисової тарілки.
У мене є для тебе гарні новини.
Ну?
Мені запропонували підвищення, і ми з Оленкою переїжджаємо до Чернігова.
Ой, вітаю!
Дякую.
А що, Настя тебе так просто відпустить?
А я маю її питати? З чого це?
І то правда. Ой, у мене м'ясо там горить. Я зараз і тоді сядемо обідати.
Олена непомітно взяла брошку, що належала її майбутній свекрусі. Вона не розуміла, що відбувається, і хотіла наступного ж дня показати її бабусі.
Ось, я принесла річ Денисової матері. Тільки я не помітила з її боку ненависті. Та ніж вона поклала лезом до тарілки.
Ні, це не річ його матері.
Як так? Вона одна живе. Я цю брошку в неї на полиці взяла.
Кажу, що бачу. Це не його матері річ. Правда знаходиться у червоній папці, в тій самій квартирі, де ця брошка лежала. Знайди її.
І потім до вас принести?
Ні, часу вже немає. Ритуал, який вона проводила, вже набрав своєї сили. Тому тобі доведеться самій обряд провести. Я тебе навчу як.
Олена одразу ж поїхала до матері Дениса, аби знайти потрібну річ.
Я дуже рада, але не очікувала тебе так швидко побачити. Що сталося?
Так. Але це довга розмова.
Ну, тоді почекай, я чаю заварю.
Майже одразу Олена помітила червону папку, про яку казала бабуся. Дівчині не терпілося дізнатися, що було всередині і яка правда в ній ховається.
У Насті є дитина?
Тебе це не обходить. Це справа нашої родини.
Я вже частина вашої родини. Ви повинні мені розказати.
Нічого я тобі не повинна. І це дуже погана звичка лазити по чужих речах. Думаю, тобі краще піти.
Олена була спантеличена. Вона не розуміла, що відбувається у родині її майбутнього чоловіка. Дівчина повернулася додому, налаштована будь-що дізнатися правду.
Денис, іди їсти. Ненависть і злість вб'ють твоє кохання, і мій син зі мною лишиться.
Так це ти.
Оленка, а ти вже вдома? А ми якраз з братом зібрались обідати.
З братом, а може, з сином.
З яким сином? Що ти верзеш? Ненормально.
Що відбувається?
А це нехай тобі твоя мама пояснить.
Мама? А вона тут до чого?
Ти подивись на це фото.
Віддай. Так. Я народила тебе, коли мені ледь виповнилось 17 років.
Це неправда.
Мама працювала завучем у школі, і то був для неї такий сором. А коли вона дізналась, що аборт робити запізно, відправила мене в село до родичів. А потім вона усиновила тебе. Я не могла тобі зізнатися.
А може, ще докупи зізнається, що впливала на Дениса, щоб він дівчат своїх ображав.
Що?
Вона не хотіла ділити тебе ні з ким. Спочатку навіювала ненависть до Наташі, а тепер і я на черзі.
Денис, тому що вони не гідні тебе. Тому що вони не вартують і нігтя твого. Ти ж у мене.
Це я вже сам буду вирішувати, хто кого вартий. Ідемо, Олено.
Олена розповіла Денисові про все, що казала бабуся. Хлопець був шокований правдою та почувався розгубленим.
Послухай, тепер все буде добре. Бабуся навчила мене, як провести обряд і припинити вплив на тебе. Ти більше не будеш злитися без причини.
Я просто в шоці від усього. Як тепер жити?
Ми поїдемо в інше місто. Ми будемо разом, і це найголовніше. Я дуже-дуже тебе кохаю.
І я тебе.
Олена та Денис провели обряд, як навчила бабуся. Хлопець прискорив свій переїзд до Чернігова, і вони виїхали із квартири Анастасії. Невдовзі молодята одружилися. Денис важко сприйняв брехню від найближчих людей, тому із Анастасією та Вірою Петрівною подружжя поки не спілкується. Бабуся ж нагадує, не можна класти столовий ніж лезом від тарілки. Людина, яка їстиме таким ножем, буде без причини гніватися на коханого.